Всім привіт! З вами GameBoy I am. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Undertale. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. І, до речі, дякую за 230 підписників. Мені дуже приємно, що ви активно та ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, ну і так далі. Не будемо затримуватись, і ми почнемо. Ми завершили знову ж таки в зоні в водопаді. І ми проходимо тут такий шлях, як можете бачити, і тут якийсь момент дзвонить Папірус, котрий знову говорить за свого друга, з яким він подружився. І він, відповідно, якби розповідає нам за свого друга і нас дечим цікавиться за нас. Ну і після того, коли ми з ним порозмовляли, ми йдемо далі. Проходимо, так би мовити, через міст. Ну і тут на шляху натрапляються монстри, яких ми щадимо, тому що сенсу щось робити немає, так як вони вже підсвічуються жовтим. А жовте означає, що можна пощадити даного монстра. Ну і після того ми проходимо наступну зону, і з'являється місяць, і він з нами також розмовляє і в основному він розповідає, так би мовити, про себе, хоче бажає нам, що нас пригоди вдалися дуже добре, і розповідає за себе і те, що він дуже обожнює своїх друзів. Після цього ми проходимо зону з водопадом. Далі і натрапляємо ми на ще одного монстра, і ми його щадимо таким чином, який я тільки що його щадив, як ви могли побачити. Ну і після того ми проходимо, так би мовити, в дощ. Ну як, беремо парасольку, тому що якби тут іде дощ, а парасольку потрібно брати. Да. Ну і після того, коли ми йдемо в дощ, біля нас іде монстрик, котрий каже, що він уже намок, і він знову з нами розмовляє. Він говорить, За себе знову ж таки дещо говорить і за Андайн. І ще він розповідає про шкільний проект, котрий роблять. Там в школі, хто його знає, <laughs> який там у них проект відбувається. Ну і далі ми залазимо на плече монстрика, щоб ми могли залізти наверх. Ну і окрім того, після цього всього нам монстрик говорить, що ти можеш іти, а я знайду шлях, як туди наверх потрапити. І ми успішно проходимо далі, і зрозуміло, що ми зберігаємося. І проходимо в наступну зону. Ну і в наступній зоні, звісно, має відбутися з приводу Андайн. Щось з нею має бути пов'язано, звичайно. Адже біля нас з'являється тінь. Ми тут втікаємо від Андайн, і якщо ми потрапимо на стрілочки, нам буде боляче. Після того, коли ми втекли від Андайн, ми доходимо до кінця шляху, потім ми повинні йти назад, і тут вона нас зустрічає і руйнує міст. І ми падаємо вниз. І тут з нами хтось розмовляє. А хто саме, незрозуміло. Цей голос невідомий каже, що щоб ми вже вставали, і він нам розповідає в основному, щоб нас пригоди нас задались дуже добре, щоб з нами все було нормально. І потім, в той момент, коли він хоче назвати своє ім'я, ми не зрозуміли, яке ім'я у того, хто з нами розмовляв буквально тільки що. І ми, відповідно, прокидаємося і йдемо далі. Далі ми натрапляємо на кучу сміття, дві кучки. Далі ми зберігаємося. І зараз почнеться ще одна Ще одне, так би мовити, прийняття рішень. Ну і манекен оживає і починає говорити за свого кузена, що він думає, що ми того кузена якби чимось образили, що хотіли його вбити. І цей манекен злиться. Ну і починаємо ми змилуватися з манекена, щоб він нас пропустив. Ми тут робимо все те саме, що й робили з Торіель в другій частині. Хто не бачив другу або всі минулі частини, то можете передивитися. Вони в мене є на каналі.
Після помилування приходить якби Напстаблу, нам допомагає. І Напстаблу думає, що я, напевно, трохи вам заважав. Вам тут дуже було весело. Хоча б повеселились разом. І Напстаблу нам пропонує піти до нього в хату. Після того, як ми з ним порозмовляли, Напстаблу каже, що я все зрозумію, якщо ти не підеш в хату. Ну і ми, відповідно, йдемо далі і зберігаємося. Тоді ми беремо всякі інші відновлювані предмети бажано, а то відновлюваних предметів, так би мовити, нас мало. Або їх взагалі може не бути. І в першій дірці, як після збереження, якщо ми йдемо, то тут є дім Андайн, який заблокований в даний момент. Тому що Андайн немає вдома. І, відповідно, ще закриті двері. Зачинені, да. І після того, як ми побули в хаті Напстаблу, ми йдемо в магазин. В скринці тут нічого особливого немає. Заходимо в магазин, беремо в основному предмети, котрі нам відновлюють ХП, і йдемо зберігатись. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!